Пожалійте свою маму і ніколи не кажіть цих фраз. Ти зіпсувала мені життя, ти мені не мати, не смійте таке говорити. Коли-небудь вона піде, і найбільше на світі ми будемо шкодувати, що не встигли попросити у неї вибачення за такі слова. Час немилосердно і рано чи пізно відбирає у нас самих близьких, а серед них і найдорожчої, і найріднішої людини маму. Вона єдина на світі, саме особлива людина, тому що дає нам життя, ростить і приділяє увагу ціною на власні роки. Так, так роблять всі справжні мами, але внесок у наш розвиток і життя не може зрівнятися з ні з чим. Вона у ліжку, коли ми хворіємо. Вона біля вікна, коли ми не приходимо ночувати без попередження. Вона на всіх життєвих наших перемогах найщасливіша. А ми рідко говоримо ніжні слова про те, що любимо її, про те, що вона сама потрібна і сама чудова. Задумаймося про це. У житті буває всяке, і ми деколи надмірно жорстокі, коли в серцях можемо кинути жорстоку фразу, ранячи її до сліз, коли-небудь вона піде, і найбільше на світі ми будемо шкодувати, що не встигли вибачитися за ці слова. Мені ніколи. Мама виношувала вас дев'ять місяців, не спала ночами, коли ви були дитиною, працювала на багатьох роботах, щоб заплатити за вашого репетитора. Вставала світанком, а ночами варила борщ і крутила банки з закрутками, хоча хотіла лягти і померти. Ну або просто з ніким не розмовляти. Вона завжди вислуховувала ваші розповіді, шкодувала, зігрівала своєю любов'ю і жодного разу не відповіла на ваше прохання фразою «Мені ніколи». Я тебе ненавиджу. А вона вас любить, незважаючи ні на що, ким би ви не були, успішним бізнесменом, місяцями пропадали єти у відрядженнях, чи скромними службовцями, чи простим робітником, або просто повним невдахою, випра... випрошуючи у своїх батьків-пенсіонерів гроші.
Я не буду це їсти. Ну так стань і зроби сам чи сама. Щоб приготувати цей, цю скромну вечерю, мама відстояла біля плити кілька годин. Не подобається? Спробуйте, раптом у вас вийде краще. Це ти мене таким виростила. Може бути, мама і допустила помилки у вихованні, карала занадто суворо, не приділяла достатньої уваги або задуже пестила. Але ж вона щиро намагалася зробити з вас людину з великої літери. І раз ви вже розумієте, що у вас є недоліки, ніщо не заважає вам самому попрацювати над собою. Ти ніколи не любила батька. Якби не любила, ви б не з'явилися на світ. Батько правильно зробив, що кинув тебе. Це найстрашніше, що можна сказати жінці. Коли ваша мама зустріла вашого батька, вона його дуже полюбила, настільки сильно, що захотіла від нього дитину. Так на світ з'явилися ви. Обидва батьки робили помилки. Коли батько залишив маму, вона дуже страждала. Вона з усіх сил намагалася не показувати цього і плакала в подушку ночами. І, можливо, й досі плаче. Ти все одно не зрозумієш. А якщо і так, мама завжди намагається зрозуміти вас, а деколи і знайти навіть і виправдання. Ти надто мало читаєш. А чи знаєш ти, скільки оголошень вона прочитала, щоби знайти цю квартиру чи тобі роботу, якій ти так зараз сидиш або на якій працюєш? А скільки журналів кулінарних вона перечитала, щоби тобі щось смачного приготувати? Ти не освічена, навіть інститут не закінчила, не лізь. Зате мама пройшла таку школу життя, що вам і не снилося. І, до речі, своїм неосвіченим розумом знайшла спосіб заробити грошей на вашу блискавичну освіту. Вибач, я не приїду на твій день народження, на Різдво чи на Великдень.
Будь-яка мама відчуває шок, коли нарешті розуміє, що її улюблене дитя стало зовсім дорослим. Останні двадцять років, а іноді й більше, всі думки були тільки про вас, як жити далі. Поступово мами заново вчаться піклуватися тільки про себе, але вашого приїзду все одно чекають з особливим трепетом і нетерпінням. Я не дзвонив, бо був дуже зайнятий. А мама хворіла, відчувала самотність, ледве дотягла до зарплати, до пенсії, зичила грошей у сусідки, щоб тебе прогодувати, щоб ти мав на дрібні розходи. Ти не дала мені достатньо любові. Любила, як могла, може, і не так сильно, як вам хотілося, але зате всім серцем. Ти виглядаєш дуже погано. Мама – це в першу чергу жінка, а тому критика з приводу зовнішності дуже болюча. І потім, можливо, вона не відвідує спа-салони, просто тому, що в неї не вистачає на це грошей. У відпустку я поїду на море, а не до тебе. Дуже шкода, адже і зараз особливо самотньо, і хочеться хоч на кілька днів повернутися в той час, коли кімнати були наповнені сміхом, за столом сиділа вся сім'я, а в шафі було ну просто кулею покоти. Ти зіпсувала мені життя, ти мені не мати. Таке говорити своїй матері не можна. Не можна і все, без коментарів. Закінчу віршиком про сліпу маму і сина. Вона приїхала в село, з родини хтось віддав їй хатку. Лиш Бог те знав, як їм було, сліпій з малесеньким хлоп'ятком. Останні крихточки йому, сама не раз була голодна. Усе для нього, все синку, йому б і серце дати згодна. Він підростав, її синок, любов єдина і надія. А раз хтось кинув слід смішок, байстрюк незрячої Марії.
Злом переповнилась душа, син закричав: мені огидна і сліпота, і бідність ця, мені за тебе дуже стидно. Вона не плакала, лише худенькі ручки заломила, сказала: Бог хай береже, від бід тебе, дитино мила. Щоб більше не чути ці слова, байстрюк незрячої Марії сказав усім, що сирота, покинув маму без надії. А потім круговерть життя, хіба йому було до мами, дві дочки, жінка молода, Балі, Мальдіви і Багами. Лиш раз привиділось йому знайома постать у халаті. Він ногу поламав й тому лежав у віпівській палаті. Коротка мить, всього лиш мить, він навіть крикнув: «Мамо, мамо, якби ти знала, як болить», а постать стала враз туманом. Відклав на потім справи всі, Балі, Малдіви і Багами. В село приїхав на таксі, приїхав до сліпої мами. Купив хустину і халву, вона завжди її любила. Ніхто не стрінув, в тишину маленька хвірточка впустила. А мами вже нема як рік, ми всі селом її ховали. Ось лист тобі, поки не втік, останній лист читай від мами. Сусід на вогник заглянув, тримав в руці старий кашкетик. Тяженько так чомусь зітхнув, із рук у руки дав конвертик. Синочку рідний, ти прости, що я тобі життя зламала. Тяжкий мій хрест від сліпоти, тебе у дитинстві врятувала. Віддала очі я тобі, коли родився ти незрячий. Для мене світ зчорнів тоді, зате мій син його побачив. Більше нічим не помогла, ти був зі мною нещасливим, нікчемне в мене те життя, прости за все і будь щасливим. Упав би матері до ніг, слізьми умив би рідні руки. Якби він міг, якби він міг, і рвалось серце від розпуки.